Перший паспорт – це важливий крок у свідоме та доросле життя. Команда центру зробила усе можливе, щоб його оформлення було швидким та зручним для школярів Рівненської міської територіальної громади. Паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Такий документ є одним із основних документів при реєстрації для проходження національного мультипредметного тесту.
Для оформлення паспорта громадянина України тобі необхідно звернутися особисто і взяти з собою свідоцтво про народження, паспорт громадянина України мами або тата, реєстраційний номер облікової картки платника податків, інформацію щодо зареєстрованого місця проживання, закордонний паспорт для перевірки написання прізвища імені на латині. Якщо ж реєстраційний номер облікової картки платника податків ти ще не присвоював, але маєш таке бажання, повідом про це адміністратора. Перший паспорт громадянина України для тебе є безкоштовним. Через двадцять робочих днів Центр надання адміністративних послуг надішле тобі смс-сповіщення про його готовність.
Подбайте про свій перший паспорт вчасно. Заплануйте ваш візит вже сьогодні. Звертайтеся на єдиний багатоканальний номер ЦНАП, обирайте зручний день і проходьте процедуру разом. Швидко та без черг.